Чи готовий він попрощатися з вами назавжди? Давайте будемо дивитися, чи готовий він попрощатися з вами назавжди, більше ніколи з вами не спілкуватися, розірвати ваші стосунки і не згадувати про вас. Давайте будемо дивитися. Розклад підійде для тих, хто знаходиться в сварці, хто розійшовся, да, але ви розходилися вже до цього. Або це ваша перша серйозна сварка, і ви хочете зрозуміти, чи дійсно от він з вами розходиться. Оскільки розклад загальний, то давайте ми подивимося, який він, яка він людина, яка він особистість. Що вам сказати, яка він людина, якщо він думає про вас, якщо він думає про те, що ж йому таке зробити, щоб ви до нього стали ближче, понімаєте? Я вам вже можу сказати, що він не готовий вас втрачати. Людина досить активна по життю, дуже багато мрій має, знає до чого, от знаєте, як я оцього хочу, я точно хочу цього, і я готовий заради цього пахати, я готовий заради цього щось робити. От, але відпускати він вас явно не готовий. Окей, давайте. Чи готовий він попрощатися з вами назавжди? Ні, він не готовий, понімаєте? Не готовий він когось іншого собі обирати, він не готовий з кимось іншим будувати стосунки, він до цього взагалі ставиться досить критично і сподівається на те, що з часом ви знову будете разом. І його підпаяє, його конкретно підпаяє, і в якийсь момент просто він зрозуміє, що йому вас дуже сильно не вистачає, і зробить вам крок назустріч.